У разі, якщо ви, як варіант, повернулись додому, виявили, що двері відчинені або вікна пошкоджені, і є підозра, що всередині приміщення, всередині вашої будівлі ще знаходяться ймовірні крадії, то треба негайно викликати патрульних, не заходити всередину. І після того, як повідомили про це на спецлінію 102, зачекати якнайшвидшого приїзду поліції, і, власне, вони вже будуть заходити всередину першими. Якщо ви впевнені, що всередині нікого немає, то, власне, тут треба не чіпати всі речі, які знаходяться, які пошкоджені, або двері, де також можуть бути сліди цієї крадіжки. Також звертатися до спецлінії 102, поліцейські прийдуть, власне, спершу патрульні, потім слідчо-оперативна група, і будуть вже з'ясовувати і встановлювати всі деталі цієї події і шукати по гарячих слідах вже грабіжників чи крадіїв.